Міністерство закордонних справ Китаю після зустрічі у Москві спецпредставника з питань Євразії Лі Хуея із заступником міністра закордонних справ Росії Міхаїлом Галузіним та іншими російськими дипломатами заявило, що переговори є єдиним шляхом до припинення бойових дій в Україні. Это же все уже было. Китай готовий продовжувати свої зусилля зі сприяння мирним переговорам, посередництва і досягнення консенсусу між Росією, Україною та іншими відповідними сторонами, а також сприяти остаточному політичному врегулюванню кризи. Йдеться в повідомленні МЗС Китаю. Давайте разом і почуємо, як вони бачать вирішення кризи, як вони називають криваву війну.
Історичний досвід показує, що будь-який конфлікт, врешті-решт, має вирішуватися шляхом переговорів. Чим гостріше протиріччя, тим більше ми не повинні відмовлятися від зусиль для діалогу. Китай готовий продовжувати свої зусилля щодо сприяння мирним переговорам, посередництва між Росією, Україною та іншими відповідними сторонами, досягнення консенсусу та сприяння остаточному політичному врегулюванню української кризи. Заява МЗС Китаю.
Нагадаю, що спецпредставник Китаю Лі Хуей, окрім Москви, має відвідати Київ і декілька столиць країн-членів ЄС – Брюссель, Варшаву, Берлін та Париж. Цей візит відбувається в межах другого раунду човникової дипломатії для сприяння політичному вирішенню української кризи. Саме так в Китаї називають повномасштабну війну, яку Росія веде проти нас. А от Лі Хуей міг би до Одеси поїхати, так, а не до Росії спершу. При цьому дивно, чому він розпочав цього разу турне саме з Росії, тому що минулого року Лі Хуей вже їздив цим маршрутом в травні минулого року, але Росія не була там на першому місці. Принаймні так пригадується мені. Проводив він там переговори, але якогось помітного результату досягнено не було і в травні минулого року, бо ось це все було ось таким абстрактним про переговори з агресором. Я нагадаю, що тоді, більше року тому, до першої річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації, Китай оприлюднив не план, як його багато хто називає, 12 своїх кроків, назвімо їх так, документ, який назвав основою для політичного вирішення конфлікту. Проте ми справедливо вважаємо, наше керівництво, дипломатія та й суспільство, що ці кроки не містять жодних реалістичних пропозицій, які насправді вели би до якогось справедливого, адекватного реаліям та загрозам зі сторони РФ і їхнім воєнним і військовим злочинам миру. Вони лише грають на руку Росії, але скорше самому Китаю, тому що Китай – це такий гравець, який грає тільки за свої власні інтереси, і коли йому буде вигідно і зручно, Росію він теж спише, не подавиться і не озирнеться.
З самого початку, нагадаю, Китай взагалі не займав з самого початку повномасштабної війни жодну позицію, він залишався нейтральним. В принципі, він залишається таким і зараз. Зараз Китай просто показує, що він завжди є великим гравцем на геополітичному полі. Отак нагадує про себе, щоб раптом не забули. Але нічого нового, ніяких нових пропозицій ми з вами знову ж таки не чуємо. Китай засуджує за таку його нейтральність, за відмову однозначно критикувати і засуджувати російське вторгнення. Але Китай, він про себе думає, і йому якби те, що ми про нього саме говоримо, насправді не дуже Сі Цзіньпіня, підозрюю, турбує, хоча мало би. Китай, нагадаю, він не приєднався до західних санкцій проти Росії, збільшив обсяги торгівлі з агресором, зокрема, допомагаючи підтримувати роботу військової промисловості. І якби не ось така допомога зі сторони Китаю, хай вона хоч і завуальована, обхідна, недоведена, але тим не менше вона є, і вона допомагає Російській Федерації далі триматися на плаву і вести проти нас криваву війну. Журналіст і публіцист, наш колега Віталій Портников зауважує, що зараз китайці своїм черговим другим турне він просто пробує вкотре, як і ми тут з вами зараз говоримо, температуру води, перевіряє, як і минулого разу, так і зараз, і намагається зрозуміти собі, так відчути, наскільки сторони готові до тих перспектив мирного регулювання, які так пропонує, які так хоче побачити Китай. Бо насправді Китаю взагалі було би вигідно, аби не було війни, але якусь чию сторону він займати теж не плануємо. З вами чудово усвідомлюємо. І Китай намагається з одного боку побачити, які би ідеї могли поставити крапку на гарячій фазі бойових дій, бо Китаю, як і Росія, таке заморожування було би вигідно, щоб Росія була, знаєте, така ні жива, ні мертва, ні туди, ні сюди, щоб вона була і ослаблена, але і не складала відтак конкуренцію Китаю, і не занадто потужна, але щоб вона і зовсім не програла, тому що, а де ж тоді нафту за 2 копійки брати, да, за 2 юаня, а так ось можна. Можна, бо вже російський рубль, який там фактично нівелював до доларів всіх валют, перетворюється на російський юань. Щоправда, конвертувати вони та нікуди не можуть, а й сам Китай відмовляється від співпраці з багатьма російськими, зокрема і підсанкційними банками та платіжними системами, тому що ось цей вже обіг валюти між Росією, навіть диктаторськими режимами, стає неможливим. Якщо Еквадор розрахується бананами, то я вже навіть не знаю, чим буде розраховуватися Сі Цзіньпін. Може, якраз одразу китайців до Владивостока переселить і приєднає до себе. А в Пекіні, вважає Портніков, може думати, що, по-перше, після контрнаступу минулого року вже усвідомили ми свої реальні можливості на театрі бойових дій і зараз будемо більш виважено ставитися до тих пропозицій, які висуваються від Китаю. І, по-друге, розраховують, очевидно, в Пекіні, що на Заході зрозуміли безперспективність допомоги Україні, в такий спосіб будуть більш сприятливо ставитися до припинення війни і перспективи відновлення економічних взаємин з РФ. Ну, це так думає Китай. Тому Китай, думаючи в такій парадигмі площині, зараз може просто перевіряти настрій сторін, зустрітися в Києві, Москві, європейських столицях. Ну, ми самі знаємо з вами, що говорити то не мішки тягати. Якщо буде відчутно, що готові всі ці сторони і Домовлятися, то, звісно, з позиції китайського бачення. Вони так хочуть, відповідно до тих їхніх 12 кроків, про яких я вам нагадувала, але там немає конкретного визнання Росії відповідальної за воєнні злочини, немає прописаної відповідальності країни-терористки і агресора за те, що вона розпочала повномасштабну війну. Там є такі більше абстрактні позиції і тези. Китай, вважає Портніков, буде продовжувати ці зусилля, і якщо стане очевидно, що сторони не готові домовлятися, то ще на рік Китай зробить паузу в своїх зусиллях. Отак теж мені видається. Ви ж так рік чекають, пропонують, промацують. Ну ні, знову відходять і спостерігають, як трупи ворога і потенційні трупи і ворогів та й таких ситуативних союзників пропливають по річці повз них. Тобто знову особливо нічого не відбудеться. Є ще один, щоправда, мотив для цього турне, нагадує Портніков, це форум миру на найвищому рівні, на рівні глав держав уже, які збираються провести у Швейцарії, до якого так зараз активно готуємося ми. Тобто Китай зважує, чи брати взагалі участь у такому форумі, в якому форматі, чи уникнути його. Тому буде з'ясовувати, умовно кажучи, учасників, рівень представництва, їм потрібно отримати інформацію. І от якраз Лі Хуей може це і зробити. Кращої кандидатури не існує. Про значення цього турне Лі Хуея, що говорить детальніше Портников в інтерв'ю нашим колегам з видання «Обозріватель». Давайте почуємо.
Є китайська концепція біполярного світу, де США та КНР просто захищають свої сфери інтересів. Російська Федерація перебуває у сфері інтересів Китаю, а значить, як виглядає справедливий мир по-китайськи. Захід має забезпечити врегулювання ситуації, за якої країни, які є частиною пострадянського простору, повертаються у сферу впливу Москви. За такого розвитку подій Україна навіть може зберегти власний суверенітет. І Китай буде гарантом цього суверенітету. Однак, на думку китайців, це має бути така собі лукашенківська Україна. Має з'явитися людина, яка буде гарантувати, що ця Україна буде перебувати у сфері впливу Росії, співпрацювати з Китаєм і не робити жодних кроків у бік Заходу. І що ця людина завжди може, скажімо так, зупиняти тих необачних представників власного суспільства, які бажають іншого. Тобто, як це роблять у себе Путін і Лукашенко. Якщо така Україна з'явиться, з такою Україною Китай буде співробітничати разом з Росією. Інша Україна Китаю не потрібна. У Пекіні впевнені, якби не допомога Заходу, то Китай вже давно разом із Росією зміг би переконати Україну вибрати той варіант цивілізаційного розвитку, який вже вирішений для неї в Пекіні і Москві, а саме сателіту Російської Федерації. Йому вигідна війна як ще один крок до біполярного світу, тому що врешті-решт Китай завжди співпрацює саме з тими країнами, які готові прийняти його концепцію.
В Китаю і так змінилася риторика, він став набагато жорсткішим щодо Заходу. Пекін досить активно останнім часом критикує НАТО, критикує санкції проти Росії і говорить, що постачання зброї саме Україні призводить до затягування війни. Раніше китайські дипломати не виступали на такому рівні з такими агресивними заявами. З іншого боку, Китай говорить, що не буде постачати зброю Росії напряму, принаймні, тобто в Китаю така концепція теж посилюється. Мовляв, ми вимагаємо від Заходу не постачати зброю Україні, а зі свого боку ми не будемо постачати зброю нашому союзнику. Все для того, аби вони швидше домовилися. Ціль незмінна. В Інституті вивчення війни пояснили, як Кремль використовує прагнення Китаю, Туреччини. До речі, Ердоган теж знову пропонує Туреччину як майданчик і площадку для переговорів організувати переговори з Україною. Китай і Туреччина продовжують використовувати власні переговорні платформи для нібито врегулювання ситуації в Україні. Країна-агресор Росія просто використовує їх для просування своїх інформаційних операцій, спрямованих на те, щоб перешкодити подальшій міжнародній підтримці Києва. Про це йдеться у свіжому зведенні Інституту вивчення війни. Аналітики вказують на цинічні висловлювання кремлівських поплічників, які лише розкривають симуляцію добрих намірів держави, що чинить терористичні акти проти українського народу. Заступник міністра закордонних справ РФ Михайло Галузін і спецпредставник Китаю у справах Євразії Лі Хуей зустрілися в Москві, щоб обговорити бажання Китаю сприяти мирним переговорам, нагадують аналітики СВ. Обидва заявили, мовляв, неможливо обговорювати врегулювання війни в Україні без участі РФ та без урахування інтересів Кремля у сфері безпеки. Галузін і Лі скаржилися на якісь західні та українські ультиматуми та формати діалогу. На їхню думку, вони лише шкодять перспективам врегулювання і не можуть бути основою для цього. Нагадаю, що після цих зустрічей у Москві китайський спецпредставник відвідає також Україну і низку країн ЄС. А водночас міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан під час свого дипломатичного форуму в Анталії заявив напередодні, що Анкара сподівається на швидкий початок переговорів про припинення вогню в Україні. Також там вважають, мовляв, обидві сторони досягли меж того, чого вони можуть досягти за допомогою воєнних дій.